Ризик навчань «Захід-2025», зокрема в тому, що під час їхнього проведення Кремль може спробувати встановити фактичний контроль над білоруською армією. І навіть якщо не буде вторгнення в Україну, не виключені гібридні атаки або імітація нападу на країни Балтії чи Польщу.
Я не виключаю, що під чужим прапором Росія намагатиметься з території Білорусі завдати гібридного удару по одній з країн НАТО чи ЄС. Швидше це буде, до речі, Латвія, ніж Польща чи Литва, бо Польща має більш потужну армію, а Литва має зараз бронетанкову бригаду Бундесверу на своїй території.
Подібна атака може бути потрібна лише для того, щоб показати, що Путін все ще здатен завдавати подібних ударів. А вже після цього вийти з пропозицією переговорів. І головним пунктом цих переговорів стане вимога припинити будь-яку військову підтримку України. Ми вже бачили, як Кремль настирливо просував цей ультиматум під час імітації переговорів про припинення вогню навесні в Стамбулі. Звісно, нічого з цього не вийде. Путін так і не зрозумів, що процеси, які зараз відбуваються в тій же Європі, пов'язані з усвідомленням екзистенційної загрози, яку несе Росія для Заходу. І саме тому ми спостерігаємо вже історичний тренд, який передбачає поразку Москви в тій чи іншій формі. Під це будуть гроші і будуть постачання зброї.